Вітаю всіх шанувальників класичного пауерліфтингу, вітаю всіх підписників і глядачів каналу Iron Vision. І сьогодні ми з вами у відеоогляді станемо свідками протистояння найкращих представників світового класичного пауерліфтингу серед чоловіків у ваговій категорії до ста п'яти кілограмів на чемпіонаті світу з класичного пауерліфтингу, який відбувається у Німеччині. Нагадаю вам за важливість підписки, вподобайки та коментаря для просування українського контенту та українського пауерліфтингу. Ну що, друзі, вагова категорія до ста п'яти кілограмів. Багато запитань. Чи зможе Анатолій Новописьменний змагатися з американцями Ентон, Ентоні Макнотоном та Кінаном Лі? Що сьогодні покаже Корентін Клемент, чинний чемпіон Європи? Що покаже Еміль Norling, віце-чемпіон Європи? Чи настільки вони круті та непереможні ті американці? Тому що якщо брати виступи в інших вагових категоріях, ось, наприклад, Емілю Крастіву та Кшелю Бекелунду вдалося перемогти американських атлетів. Чи сьогодні зможе хтось з атлетів, наприклад, Norling, наприклад, Корентін Клемент чи Анатолій Новописьменний перемогти Ентоні Макнотона та Кінана Лі? Ну що, розпочинаємо. Давайте все крок за кроком. І першою була вправа присідання. Звичайно, вправа присідання, і саме з неї ми розпочинаємо нагородження. Мала бронзова нагорода за результат триста п'ятдесят сім з половиною кілограмів. Малу бронзову нагороду отримає представник Сполучених Штатів Америки Кінан Лі. Кінан Лі був віце-чемпіоном національного чемпіонату Сполучених Штатів. Кінан Лі на національному чемпіонаті показав результат триста шістдесят кілограмів, на чемпіонаті світу триста п'ятдесят сім з половиною. І саме цей результат приносить Кінану Лі малу бронзову нагороду. Після вправи присідання у турнірній таблиці Кінан Лі а, йшов на третій сходинці. І зараз ми з вами бачимо цей хайлайт, бачимо третю спробу від представника Сполучених Штатів Америки, зіркової збірної, яка просто творить дива на цьому чемпіонаті світу. Кінан Лі триста п'ятдесят сім з половиною та мала бронзова нагорода. Мале срібло Ентоні Макнотон. Один з головних фаворитів змагань у цій ваговій категорії, представник Сполучених Штатів Америки, чемпіон Сполучених Штатів Америки Ентоні Макнотон, триста шістдесят кілограмів. Саме ця вага не підкорилась Ентоні у другій спробі. Точніше, він підкорив цю вагу, але судді не зарахували йому. З із-за технічних помилок. І ось третя спроба, триста шістдесят кілограмів. І це була вдала спроба для Ентоні Макнотона, чемпіона Сполучених Штатів. На чемпіонаті Сполучених Штатів йому підкорились триста шістдесят п'ять. Я думаю, якщо б не друга невдала спроба, то він замовив би на третю спробу більше, ніж триста шістдесят п'ять. Два до одного, вага зарахована і мала срібна нагорода дістається Ентоні Макнотону. Мале золото Анатолій Новописьменний. Також триста шістдесят. Так, Анатолій підкорив триста шістдесят лише з третьої спроби. У другій спробі триста шістдесят йому не підкорились. Він дуже непогано присів, але судді не зарахували йому другу спробу. Не зарахували, порахувавши, що Анатолій не досів. Але це спірне рішення. Ми всі бачили ту пряму трансляцію з чемпіонату світу і є багато запитань. Але у третій спробі Анатолію зараховані були триста шістдесят, але я точно знаю, що Анатолій готувався і на більший результат. І якщо б у другій спробі триста шістдесят були зараховані, то я думаю, що ми побачили б спробу на новий рекорд світу триста сімдесят п'ять. Тому що у січні на турнірі в Україні Анатолій присідав триста сімдесят два з половиною кілограми. Так, третя спроба, два до одного, вага зарахована, триста шістдесят кілограмів пішли в залік Анатолію Новописьменному та принесли йому малу золоту нагороду за цю вправу. Жим лежачи, жим лежачи. І знову ми побачимо на п'єдесталі нашого співвітчизника Анатолій Новописьменний, двісті двадцять сім з половиною кілограмів. Ми з вами, вболівальники української збірної, вболівальники Анатолія Новописьменного, знаємо, що Анатолій підкоряв в цій вправі вагу за двісті тридцять, двісті тридцять плюс. Але сьогодні не пішло. двісті двадцять сім з половиною підкорились Анатолію у другій спробі, і саме цей результат приніс йому малу бронзову нагороду. Так, не знаю, як інші вболівальники, а я не знаю чому, але розраховував, що Анатолій сьогодні зможе показати результат чинний новому рекорду світу у цій вправі. Але ні, двісті двадцять сім з половиною, мала бронза. І е, далі мала срібна нагорода. Владимир Мбасі, представник Швейцарії. Е, до цього чемпіонату світу е, саме Владимир Мбасі був чинним рекордсменом е, світу у цій вправі. Саме йому належав рекорд світу, який був двісті тридцять чотири кілограми. Владимир Мбасі встановив його на чемпіонаті Європи, який проходив у місті Малага і який відбувався в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, на цьому чемпіонаті світу він підкорив двісті тридцять п'ять, що Могло бути новим рекордом світу, але була людина, була ще одна людина, яка забрала малу золоту нагороду та встановила все ж таки новий рекорд світу. І це не Владимир Мбасі. А представник Швейцарії за результат двісті тридцять п'ять кілограмів отримує малу срібну нагороду. І ось він, рекордсмен світу, новий рекордсмен світу в жимі лежачи у триборстві. І людина, яка забирає малу золоту нагороду за вправу жим лежачи. Ентоні Макнотон. Ентоні на чемпіонаті Сполучених Штатів підкорив двісті сорок п'ять кілограмів. Сьогодні йому вдалося підкорити рекорд світу, встановити новий рекорд світу та поставити крапку у питанні, хто, хто найкращий в цій вправі. Владимир Мбасі, Анатолій Новописьменний чи сам Ентоні Макнотон. двісті п'ятдесят з половиною кілограмів підкорилась Ентоні, і це новий рекорд світу, який належить представнику Сполучених Штатів Америки. Ну і станова тяга. Станова тяга, яка вирішила все. Е, так, багато було, багато було сподівань на станову тягу, багато залишилось запитань після станової тяги. Але е, маємо, що маємо. Кінан Лі отримує малу бронзову нагороду за результат триста шістдесят сім з половиною кілограмів. Саме цей результат під, підкорився Кінану у третій спробі і приніс йому малу бронзову нагороду. Кінан Лі. Ми всі чекали від Анатолія Новописьменного прориву у цій вправі. Декілька років поспіль він мав одну проблему у становій тязі – це хват. Хват підводив Анатолія, і це надавало йому змоги підкорити, ну, скажімо так, більшу вагу. Так? І все ж таки претендувати на суму більшу, ніж дев'ятсот сорок з половиною кілограмів, яку він зібрав на минулорічному чемпіонаті світу. Але на цьому чемпіонаті світу хват також підвів. І триста сорок п'ять кілограмів, які замовляв Анатолій, не підкорились йому у трьох спробах поспіль. Тому він отримав малу, е, нульову оцінку, вибачте, нульову оцінку, та отримав, на жаль, для нас всіх дискваліфікацію. А малу срібну нагороду отримав Еміль Norling.
А, так, пам'ятаєте, багато з тих, з ким я спілкувався після чемпіонату Європи, який відбувався в березні у місті Малага в Іспанії, багато е, атлетів, багато вболівальників, багато поціновувачів пауерліфтингу вже списали з рахунків Еміля Норлінга. Всі чомусь вважали, що Еміль вже не конкурент топовим атлетам, і що в Європі вже більш конкурентним є Корентін Клемент, ну і, звісно, Анатолій Novopysmenny. Але Еміль Норлінг довів, він не списаний з рахунків, він ще топовий атлет. І сьогодні він це довів. І ви зрозумієте чому, але про це трошки пізніше. А зараз ви бачите спробу від Еміля Норлінга, спробу, яка приносить йому малу срібну нагороду. І мале золото. Ну, звісно, в цій ваговій категорії малу золоту нагороду міг отримати тільки один атлет, одна людина – це Санчес Ділон. Дійсний, чинний рекордсмен світу у цій дисципліні. Санчес Ділон. Саме йому належить рекорд світу, який становить чотириста кілограмів. Але сьогодні новий рекорд світу встановлений не був. триста дев'яносто два з половиною кілограми замовляє Санчес Ділон на другу спробу. Звісно, він підкоряє цю вагу і отримає за вдалу другу спробу за триста дев'яносто два з половиною кілограми малу золоту нагороду. Він ще спробує встановити новий рекорд світу у третій спробі, але, на жаль, новий рекорд світу встановлений не буде. Санчес Ділон все ж таки чинний рекордсмен світу. Він найкращий в цій ваговій категорії саме в цій вправі. Санчес Ділон – мала золота нагорода. Ну і нагородження за сумою триборства. Бронзовим призером чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ятого року серед чоловіків у ваговій категорії до ста п'яти кілограмів заслужено стає представник Швеції Еміль Норлінг. Хто такий Еміль Норлінг? Він тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Він чемпіон Європи та чемпіон світу дві тисячі вісімнадцятого року серед юніорів. Він віце-чемпіон Європи двадцять п'ятого року та п'ятиразовий чемпіон Європи дев'ятнадцятого, двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього та двадцять четвертого років. Він бронзовий призер чемпіонату світу двадцять четвертого року. Він дворазовий віце-чемпіон світу двадцять першого та двадцять третього років та чемпіон світу дві тисячі двадцять другого року. Еміль Норлінг. Він сьогодні Він сьогодні стрибнув вище голови. Сьогодні Еміля Норлінга не, не вважали фаворитом. Сьогодні в цих змаганнях фаворитом був Ентоні Макнотон, другим ставили Анатолія Новописьменного, третім Кеннана Лі, четвертим Корентіна Клемента і лише Еміль Норлінг був п'ятим. Але він так не вважав. З чого починав Еміль Норлінг? Він у вправі присідання підкорив триста сорок сім з половиною кілограмів. Це була третя спроба. На жаль, цієї ваги не вистачило, щоб отримати бодай якусь малу нагороду. В жимі лежачи підкорив двісті сімнадцять з половиною кілограмів. Це була також третя спроба. І також, на жаль, не, не отримав жодної малої нагороди. Але у становій тязі він підкорив триста сімдесят кілограмів. Зараз ви бачите цю спробу. Це третя спроба від Еміля Норлінга. Ця спроба приносить йому малу срібну нагороду за дисципліну станова тяга та виводить його на третю сходинку у турнірній таблиці вагової категорії до ста п'яти кілограмів. Еміль Норлінг – бронзовий призер чемпіонату світу з сумою дев'ятсот тридцять п'ять кілограмів. Віце-чемпіоном світу з сумою дев'ятсот п'ятдесят кілограмів стає Кінан Лі. До цього чемпіонату світу рекордом світу була сума дев'ятсот сорок з половиною. І вона належала Анатолію Новописьменному. Кінан Лі зібрав дев'ятсот п'ятдесят. Хто такий Кінан Лі? Він атлет тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, він представник збірної Сполучених Штатів Америки. Він віце-чемпіон в чемпіонату Сполучених Штатів. Він називається в Сполучених Штатах Powerlifting America National Nationals. Він віце-чемпіон. І він отримав, він отримав ліцензію на виступ на чемпіонаті світу саме за другу сходинку на чемпіонаті Сполучених Штатів Америки. Кінан Лі на, у вправі присідання він підкорив триста п'ятдесят сім з половиною кілограмів у третій спробі, і це принесло йому малу бронзову нагороду. У вправі жим лежачи він підкорив двісті двадцять п'ять, цього не вистачило для того, щоб отримати малу нагороду. Але у вправі станова тяга він підкорив триста шістдесят сім з половиною кілограмів, та це принесло йому малу бронзову нагороду. Та сумою дев'ятсот п'ятдесят кілограмів, яку зібрав Кінан Лі, він стає віце-чемпіоном світу дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, а чемпіоном світу дві тисячі двадцять п'ятого року стає також представник Сполучених Штатів Америки, чемпіон Сполучених Штатів Америки дві тисячі двадцять п'ятого року Ентоні Макнотон.
На чемпіонаті Сполучених Штатів він зібрав суму дев'ятсот сімдесят дев'ять кілограмів. На чемпіонаті світу дев'ятсот сімдесят п'ять з половиною. Ентоні Макнотон, чемпіон Сполучених Штатів і одразу чемпіон світу. З чого все розпочиналось? Вправа присідання, третя спроба, триста шістдесят кілограмів. Ми бачили з вами хайлайти, вже бачили ці хайлайти і розповідали про те, що у другій спробі вага триста шістдесят кілограмів Ентоні Макнотону не підкорилася. Але була третя спроба, і два до одного судді зарахували йому триста шістдесят кілограмів. І саме цей результат приніс йому малу срібну нагороду. Так, у Анатолія Новописьменного також був результат триста шістдесят, але Ентоні Макнотон був важчий, тому він посів другу сходинку. Вправі, у вправі жим лежачи Ентоні Макнотон підкорив двісті п'ятдесят з половиною кілограмів. І це стало не тільки переможним, переможним підходом, це принесло не тільки малу золоту нагороду Ентоні Макнотону, а ще і принесло новий рекорд світу. У вправі станова тяга Ентоні підкорив триста шістдесят п'ять кілограмів, та цього було достатньо для того, щоб стати чемпіоном світу дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, триста шістдесят п'ять кілограмів не принесло йому малої нагороди, але з сумою дев'ятсот сімдесят п'ять з половиною кілограмів Ентоні Макнотон, встановивши два рекорди світу сьогодні у вправі жим лежачи та за сумою триборства, стає новим чемпіоном світу і новим рекордсменом світу. В чому феномен цієї американської збірної? Ми бачили феноменальну американську збірну у дві тисячі двадцять четвертому році. дві тисячі двадцять п'ятий рік підтверджує те, що ця команда просто феноменальна. Але для нас Анатолій Новописьменний є топ, атлетом топ-рівня і не просто чемпіоном, а народним чемпіоном. Тому ми бажаємо йому перемог і будемо вболівати за нього на всесвітніх іграх. Далі буде.